Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні з вами ми будемо розглядати урок п'ятий за темою десять Animals. І будемо працювати на сторінці вісімдесят шість за нашим підручником. Сьогодні вивчимо трохи більше тварин та навчимося їх описувати. Exercise one. Listen, point and repeat. Повторюй за мною. Hedgehog. Їжак. Hedgehog. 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 Їжак. Squirrel. Білка. Squirrel. Білка. Squirrel. Білка. Deer. Олень. Deer. Олень. Hedgehog. Squirrel. Deer. Hedgehog is brown. Їжак коричневого кольору. Squirrel is orange. Білка помаранчевого. Deer is brown. Олень також коричневого кольору. І ми можемо казати "What is that?" Що то? That is squirrel, то білка. Одна білка, вона далеко від нас, вона на дереві, тому ми кажемо that. What are those? Що те? Багато тварин. Those are squirrels. То білки. Тобто, щоб сказати те, that, те в множині, це буде those. Зверніть увагу, ми кажемо that is, those are. І, звичайно, щоб сказати множину, ми додали літеру S. Squirrel, squirrels. Повторимо дані слова ще раз. Hedgehog, squirrel, deer. Exercise three. Read and choose. Прочитай та обери. It is little. Він маленький. It is white. Він білий. It has got long ears. У нього довгі вуха. It can run. Він може бігати. It likes carrots. Він любить моркву. Звичайно, це опис зайчика нашого rabbit. It is a rabbit. It is little. Він маленький. It is brown. Він коричневий. It has got small ears. В нього маленькі вуха. It can run. Він може бігати. It likes apples. Він любить яблука.
It's hedgehog. Це їжак. І в правій четвертій нам пропонують описувати тварин самостійно. Наприклад, it is big. Він великий. It is brown. Він коричневий. It can walk. Він може гуляти. It likes leaves. Він любить листя. So it's deer. Давайте усно опишемо якусь тваринку, наприклад, лисицю, fox. Що ми про неї скажемо? It's small, it's orange and white, it can run, може бігати. It likes fish, да, полюбляє рибу, or chicken. Next, wolf. It is big, it is gray, it can run. Тварина може щось зробити або не може, так? Що я скажу, it cannot fly, не може літати, ніхто з даних тварин не може літати. Або, наприклад, deer cannot swim. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова ще раз. Hedgehog, squirrel, deer. Та виконаємо вправи в нашому робочому зошиті. Відкриємо наш робочий зошит на сторінці шістдесят четвертій і виконаємо вправу першу та вправу другу. У вправі першій нам необхідно написати назву тварин. Hedgehog, squirrel, deer. Ми тільки що їх розглядали у підручнику, тому ти можеш поглянути та правильно ось сюди записати. Next, two, complete. Доповни. What is that? Що то? That is a deer. Один олень. What are those? Що це? Those are deers. What is that? That is a hedgehog. Це їжак. What are those? Those are hedgehogs.
Додаємо літеру S. Написання цих слів ви також можете подивитися в підручнику. Єдина відмінність, що коли у нас множина, ми додали літеру S. І у нас вийшло deers, hedgehogs. Дома виконайте вправу першу, другу на сторінці шістдесят четвертій та вивчіть слова з першої вправи у підручнику. Have a good day and goodbye!